11 травня до поліції Ужгорода звернувся співвласник одного з магазинів техніки, який повідомив, що вночі їх заклад обікрали. Зникла велика кількість гаджетів та вся готівка з каси. Для огляду місця події та розслідування цього злочину за викликом прибули слідчі та оперативники Ужгородського районного управління поліції. Також було залучено інспектора кінологічного центру разом зі службовим собакою. За результатами проведення першочергових заходів поліцейські встановили, що до вчинення злочину фігурант готувався заздалегідь. Щоб не спрацювала сигналізація, він вимкнув живлення на щитовій. Через це у приміщенні магазину не працювали і камери відеоспостереження. Далі, після знеструмлення, крадій проник всередину магазину та викрав 22 мобільні телефони, два планшети та один ноутбук. Окрім цього, із сейфу зловмисник виніс 120 тисяч гривень готівки. Загальна сума збитків склала майже півмільйона гривень. Оперативники кримінальної поліції провели ряд заходів, щоб встановити особу крадія. У підсумку вже наступного дня підозрюваного було затримано. Ним виявився 20-річний місцевий житель. У нього правоохоронці виявили та вилучили усі викрадені з магазину гаджети та готівку, яку він встиг сховати в різних місцях одного з парків міста. Відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України зловмисника помістили в ізолятор тимчасового тримання. Слідчі Ужгородського районного управління поліції за процесуального керівництва окружної прокуратури повідомили йому про підозру за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Тобто йдеться про крадіжку, вчинену в умовах воєнного стану. Всі викрадені речі та гроші буде повернуто власникам магазину. Підозрюваному ж загрожує до 8 років ув'язнення.